І всім привіт! Я знову повертався. Так, мене не було вже давно, але я знімав тільки шортс відео. Зараз я записую це відео без підготовки. І все одне я це роблю не для когось там, а просто для себе. Щоб потім дивитися і вспоминати. Не пам'ятаю, як буде це слово. Запам'ятати — це запомнить. А вспомнить. Вспам'ятати, а вспоминать не помню. Зараз я покажу оце дуже смачний чай. Берете звичайний зелений чай, заварюєте, потім кладете лимон. Ну, спочатку треба відрізаєте і отак вижимаєте, і потім бросаєте. Коли ви так не зробите, тоді уся кислинка залишиться у лимоні цьому. Бо ponieważ і trzeba так зробити. І потім п'єте літом такої смачної herbaty, така от кисловатая, кисловатую чай п'єте. П'єте. Зараз спробую. Можна пити і охолодженим, і гарячим, і теплим, і кип'ятком. Та навіть в морозилку поставити і потім лизати як морозиво. <laughs> Знаю, що це відео дебільне, але <laughs> захотів і сняв. Зараз ще щось зниму. Потім буду жартувати.